Христос рождається! Цьогоріч ми вдруге зустрічаємо Різдво 25 грудня, що ще донедавна здавалося малоймовірним, а сьогодні стало частиною нашої нової реальності. Разом із цим ми продовжуємо торувати шлях до Європейського Союзу, активно обговорюємо перспективи інтеграції у безпековий простір НАТО та відстоюємо наші права і свободи на всіх фронтах, від дипломатичних кабінетів до лінії бойових дій. Наші війська вже стоять там, де раніше ми лише мріяли побачити нашу присутність на території Курщини. Водночас ми невпинно очікуємо на повернення тих, хто є втіленням нашої гордості, любові, відваги і стійкості. Але ми переживаємо біль утрат, які залишають глибокі рани на серці кожної української сім'ї. Ми продовжуємо стояти, працювати, шукати нові способи захисту і збереження нашої незалежності, осмислювати виклики та перетворювати їх на можливості. Різдво є цим часом надії, як і початком шляху дорослості. Господь став людиною, зрозумів нашу біль, побачив нашу тривогу, трудність, але й нашу любов. Радіймо сьогодні тверезій вірі, присутності Бога поруч із нами, пам'яті, заради чого ми боремось, натхнення до творення майбутнього наших жертв, до кращого майбутнього для наших дітей. Христос рождається!